Експерти засідали більше години, ретельно підсумовували результати голосування через вирізні анкети в газетах із допомогою СМС, а також в інтернеті. Прагнули, аби у ТОП-20 були представлені і різні сфери діяльності, і різні історичні періоди.
Я хотів би ще відмітити високий рейтинг Михайла Носаля. Це така особлива людина, який був цілителем і душі людської, і тіла.
У підсумковому списку чимало діячів, пов'язаних із Острогом та Острозькою академією. Проректор академії, член експертної ради Петро Кралюк вважає це закономірним.
Це цілком об'єктивно, оскільки саме діяння князів Острозьких мали великий резонанс і саме про них багато знають рівняни.
Експерти переконані, подібні проекти допомагають привернути увагу до історії Рівненщини, насамперед увагу молоді.
Звичайно, можна було б зробити деякі такі зауваження щодо умовності інтернет-голосування, але разом СМС-голосування, анкетування, подача іншим способом свого волевиявлення, це свідчить про те, що у нас народився фундаментальний культурологічний просвітницький проект.
Я взагалі хочу схвалити ініціативу і знаю, що видавничий дім ОГО, він з багатьма гарними пропозиціями виступає, які мають широкий резонанс серед громадськості, залучають багато людей, а це і поширює історію нашого краю, показує його минувшу і сучасність.
Імена 20 найвидатніших рівнян поки що залишаються таємницею. Утім, один секрет можна відкрити вже зараз. До двадцятки потрапили не лише претенденти, які були у початковому списку для голосування. Експерти врахували й думку рівнян, яку вони висловлювали упродовж ходу голосування. І це логічно, адже творцем історії є кожен із нас. Віталій Голубєв, Володимир Захаров. Новини Рівного.